Керівник податкового відомства області свій виступ розпочала з аналітики. Якщо минулого року планових перевірок у прикордонному районі було двадцять, то цьогоріч підприємців перевіряли лише двічі. Однак покращення бізнес-клімату, за словами Ірини Зленко, чомусь не позначилось на наповненні бюджету. Левову частку податкових зборів до місцевих та державної скриньок сплачують аграрії. Натомість виробники дещо відстають.
У вас сплата податків чомусь не зростає. Єдиний район у Вінницькій області, який не виконує міський бюджет. В чому причина? З цим треба розбиратися, і ви розумієте, що залежить це тільки від вас. Тобто ви підприємці, ви, в кінці кінців, ви жителі цього міста, ви жителі цього району.
Хоча, як кажуть, у дискусії народжується істина, Ірина Зленко впевнена, що лише своєчасне адекватне реагування на так звані гострі кути допоможе переломити ситуацію. Відтак запропонувала присутнім замінити критику на конструктивні пропозиції.
Я хочу почути від вас, якщо є нарікання на роботу податкової, відверто. Сьогодні ви бачите всі керівники підрозділів. Не просто я вам привезла сюди інспекторів, які адмініструють податки. Тобто я вам сьогодні привезла в Могилів-Подільський людей, від яких фактично залежить добробут вашого бізнесу в Могилів-Подільському районі.
Очільник служби поцікавили, що саме перешкоджає стабільній господарській діяльності виробників у районі. Одним із проблемних питань, за словами підприємців, є нова грошова оцінка землі у Могилів-Подільському. Її збільшення викликало радикальне зростання навантаження по сплаті земельного податку. Ірина Зленко пообіцяла спільно із місцевою владою розібратись у ситуації.
Діалог, який сьогодні відбувався, він дійсно потрібен нам. Сьогодні піднімались питання податку на землю. Це для Могилів-Подільського актуальна тема і актуальна тема в зрізі іменно товаровиробників.
Одразу ж після зустрічі голова податкової служби провела в інспекції особистий прийом. Підприємці висловили подяку за розуміння їх проблем. Завдяки технологічним новаціям, запровадженим у регіоні, стосунки з податківцями переходять в електронну площину, а новостворений сервісний центр дозволяє отримувати повний спектр послуг значно оперативніше.
Відповіді на питання свої я отримав. Дуже чудово, виїзно. Якщо дійсно будуть приїжджати представники податкової в наше місто почасті, чаще, можливо, і у підприємця буде десь якась вигода, тому що законодавство наше зараз зміняється дуже сильно, і з перших рук почути їх роз'яснення і відповіді на деякі питання дуже було б чудово.
Я задоволена відповіддю, що її врахували, і дійсно людям, які приїхали, вони вивчають дійсно наші проблеми тут на місцях, і з цієї причини вони приїхали. Я задоволена, що вони були, що вони переймаються нашими проблемами, що за нас не забули.
У результаті підприємці і податківці окреслили спільні дієві заходи, щоб врешті-решт досягти балансу інтересів.
Моє рішення, я його винесла, свою пропозицію для громади. Перш за все, це була ну, достойна зустріч, я вважаю, дуже позитивна. Ми створимо комісію і залучимо всі органи державної влади до цієї комісії, зробимо розпорядження і будемо працювати для того, щоб все ж таки розібратися глибше в ситуації, яка склалася сьогодні в місті, і чому така ситуація сталася. І е, я сподіваюся, що ми все ж таки місцеві бюджети будемо виконувати.
Спілкування вживу, воно однозначно дає свої позитивні результати. В частині відносин бізнесу з податковою службою, якщо однозначно ми декларуємо себе як служба сервісу, а не фіскальний орган і не орган тиску, то живе спілкування надає позитивний результат в оцінці людей відвертості цього спілкування. І надає результат вже, певно, навіть не стільки відносин бізнесу і служби, скільки відносин людяних.
Такі заходи будуть систематичними, обіцяють посадовці. Найближчим часом плануються зустрічі керівництва податкової служби із підприємницькими колами у всіх податкових інспекціях регіону.